Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube каналі enko ua. Сьогодні у нас цікавий огляд на монітор від компанії Asus. Це модель TUF Gaming, досить популярна, Quad H D сто вісімдесят герц, і в цілому монітор має непогані характеристики за свою ціну. Тож впевнений, якщо ви шукаєте Quad H D монітор, можете до нього придивитися в нашому огляді. Беріть щось поїсти, ми починаємо. Поставляється монітор у звичайній картонній коробці, все стандартно для Asus, показувати вам її сенсу ніякого абсолютно немає. В комплекті по постачанню також все досить так скромно, як то кажуть, у нас DisplayPort та дріт живлення. В принципі, це і все. Тож давайте поговоримо про сам монітор, що він з себе представляє. ASUS TUF Gaming V G двадцять сім W Q три B – двадцятисемидюймовий вигнутий Q H D монітор із частотою оновлення сто вісімдесят герц та часом відгуку нуль цілих п'ять десятих мілісекунд. Завдяки V A матриці з контрастністю п'ять тисяч до одного і дев'яносто відсотків покриттям D C I P три ви отримуєте насичене зображення з глибокими чорними тонами. Технології E L M B і FreeSync забезпечують плавну картинку без розривів та розмиття, а Shadow Boost, Game Plus і Variable Overdrive додають перевагу в кожному матчі. Монітор оснащено H D M I, DisplayPort, вбудованими динаміками і підтримкою VESA кріплення, яскравість триста кандел на метр квадратний, антиблікове покриття та фільтри синього світла для комфортної гри навіть під час тривалих сесій. TUF Gaming V G двадцять сім W Q три B – це зброя кіберспортсмена в вашому арсеналі за адекватний прайс. Це дуже круто. Хочу сказати декілька слів про якість матеріалів. Тут дійсно по монітору багато економії в плані пластику. Ми бачимо, що задня стінка, вона абсолютно така, знаєте, класична, ніяких прям цікавих елементів немає. Видно, що є великий логотип Asus, є логотип TUF і все. Бачимо VESA кріплення, сам пластик він маркий, мені не подобається. Головний мінус монітора, особисто для мене, це його ніжка. На сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, така ніжка, ну це прям, ну, супер несерйозно, тому що хочеться, щоб було регулювання по висоті, але маємо кріплення VESA сто на сто, можемо придбати кронштейн окремо. Треба було ось десь Asus економити, і саме тут в ніжці та матеріалах вони і зекономили. Але сказати, що він не збитий, ні. Зібрано все гарно, просто не дуже класні матеріали. Щодо ергономіки, підставка підтримує регулювання нахилу від мінус п'яти градусів до плюс двадцяти трьох, а також монітор можна закріпити на стіні завдяки сумісності з VESA сто на сто міліметрів. Монітор має два порти H D M I два нуль, один DisplayPort один і два, а також три з половиною міліметра аудіороз'єм, що дозволяє підключати навушники або зовнішню акустику. То що ж, які можна зробити висновки щодо цього монітора? Мені модель сподобалась. За свої кошти монітор пропонує гарне зображення та адекватну матрицю. Будемо чесними, якість матеріалів та ніжка не дуже, але у моніторі повинен бути компроміс, і тут він дійсно є. Присутність динаміків радує, це класно, особисто я користуюся і без динаміків монітор точно собі б не купив. По матриці питань ніяких, вона класна, дійсно збалансована, швидка і для ігор буде прям супер рішенням. Тому, якщо зацікавлені в сучасному Quad H D моніторі, можете придивитися. Якщо сподобався ролик, палець догори, вподобайка, підписка і до зустрічі у нових відео.